Центр. Сонячно, тепло. Міротель. А парковка Міротеля, зверніть увагу. Щось менше і менше бажаючих паркуватись біля Міротеля. А на парковці біля Анастасії багато автомобілів. Але правда в тому, що всі автомобілі в основному на львівських номерах. <laughs> На всіх парковках зараз Трускавці. Майстерня шоколаду. А йдемо далі до бювету. Черга за морозом. Ну, це означає, що в Трускавці вже справді жарко. І не тільки мені. Раз всі люди в шортах. <laughs> Не тільки я. І черга стоїть за морозом. Хмариться. На горизонті хмариться, але жарко. Тут так буває. Тут коли приходить літо, то погода така, як на морі, умовно кажучи. Як в Ялті влітку, хто пам'ятає. А тут кіно знімають. Приїхали музиканти. Виступали в Трускавці. Тепер дають інтерв'ю. Ну це не шоста ранку, якщо що. Це 12 година дня. Якраз найбільш бюветний час. А зважаючи на те, що час найбільш бюветний, треба йти на бювет.
Бузок досі квітне. Таке враження, що до літа буде квітнути. <laughs> Почав квітнути на початку квітня. Шайба, та, як пожартував пан Дмитро. <laughs> Нікого нема, бо шайба закрита. Всі думали, якби шайба працювала, були б. Ой, з тої віли, бачите, що лишилось там, поки що даху нема. Я розумію, перебудовують. Будуть якісь зміни. Та, погода справді, справді майже, майже, майже літня. Зараз, напевно, ну не 30, але градусів 27 тепла є. До речі, знаєте, що тут знак стоїть, бачите, який? Це глина знак. Він тут завжди стоїть. Тільки його завжди ніхто не помічає. Більше точок продажу морозива будуть встановлювати в центрі. А так завжди буває. На початку літа. Ярмарок, ринок. За млинцями черги нема. За кавою черги нема. Та ні за чим черги нема. Що, по сонечку чи по тіньочку? Давайте по сонечку пробуємо раз. Сосна і ялина на місці. Все як має бути. Але трошки хмариться. Порожні лавки.
В тіні теж порожні, бо я знаю, зараз скажуть, що то на сонці. Лавки порожні в тіні і на сонці. Так що сказати, що нікого нема в тій причині, що на лавках немає вільних місць, теж не можна. Магазинчики працюють. Торговий парк, центр парк не дуже будується. Ми вже майже майже на бюветі.
Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон з благодійною концертною програмою «Лісапетом наче танком» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. 25 травня запрошуємо на двогодинну гумористичну програму у нас в гостях те саме шоу. 28-го співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. 29-го заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Шановні споживачі та гості нашого міста, я нагадую вам, що завтра в Палаці культури Шевченка чудова концертна програма «Голос із серця Карпат». Для вас співає Світлана та Ростислав Стебенець. 24-го заслужені артисти України тенор.